Сесії Житомирської міської ради передує масштабна акція протесту. Люди прийшли сюди з різних причин. Частина за якісне харчування дітей.
Вони приходять додому, вони голодні. Мама повинна дати дитині чуть ли не десять гривень, щоб дитина купила якусь булочку. У мене дитина навчається в училищі, там за всі їх не годують, бо в них нема столової. Їм треба йти в оленделик там напроти якийсь є, купити якогось пиріжка. То це якісне харчування в школах, в училищах, в садочках.
Частина проти підняття цін на воду та землю.
Ціна на воду опиняється в Житомирі одна із найдорожчих України. Подумати тільки, що в Києві вода три двадцять п'ять, а в Житомирі дев'ять сімдесят п'ять. Скажіть, будь ласка, житомиряни багатші за киян?
Інші за заборону продажу алкоголю після восьмої години вечора. До речі, це одне з питань, яке сьогодні розглядає сесія.
Житомир один із найбільш таких самих питущих міст України. Потрібно вирішувати цю проблему, потрібно забороняти продаж якомога раніше алкогольних виробів.
На думку Павла Коваля, не всі депутати розуміють серйозність цієї проблеми та позитив заборони, яка, до речі, вже існувала в Житомирі з двадцять другого лютого по двадцять друге березня.
Я звертався у М В С, десь на двадцять з лишнім відсотків знизилось правопорушення після двадцятої години і було зафіксовано десь в два рази приблизно менше різних злочинів, зв'язаних з алкогольним сп'янінням, людьми в алкогольному сп'янінні.
Впливати на рішення депутатів громадські активісти піднялись у сесійну залу. Однак питання про обмеження продажу алкоголю в порядку денному було аж п'ятдесят першим. Тож і на момент підготовки сюжету до ефіру ще навіть не розглядалось. На тридцять шостій сесії Житомирської міської ради зареєструвались сорок два депутати. Через півгодини їх поменшало. Андрій Лілик демонстративно залишив залу після того, як решта не підтримали його пропозицію висловити недовіру голові бюджетної комісії Василю Кучику, директору фіндепартаменту Сергію Гаращуку та начальнику управління освіти Надії Поліводі.
Андрей Евгеньевич, останьтесь. Мы вас очень уважаем. Андрей Евгеньевич, останьтесь. Мы вас очень уважаем.
Питання почали розглядатись півтори години по тому. Найактуальнішим з-поміж бюджету міста, лікеро-горілчаного заводу та безлічі земельних питань депутати визначили перейменування вулиці Московської на Небесної Сотні. Його розглядали першим.
Було проведено опитування жителів е, вулиці Московської, там близько порядка трьох тисяч жителів, е, активістами з Майдану проведено опитування. Опитування показало приблизно такі результати, що е, п'ятдесят відсотків опитаних за, тридцять відсотків проти, двадцять відсотків, ну, якби все рівно.
Перейменувати Московську хотіли ще на минулій сесії. Дискусія продовжилась.
Сама назва, яка виникла е, під час тих подій е, в пам'ять загиблих людей, Небесна Сотня, все ж таки це дуже меморіальні речі, надзвичайно меморіальні речі. І називати вулицю, на якій проживають люди, цим було б, мабуть, не дуже вірно і правильно.
Название улицы Московской – это нарицательное неуважение прежде всего к граждан, гражданам Украины. Это первый момент. И второй момент. Я вчера на Погоджувальной раде поднял вопрос, сколько будет стоить. Но это опять говорит о том, что меняется лица, но не меняется команда. Ни у кого не хватило розуму взять и спросить, сколько будет стоить это. Хотя вам всем докладывают, что это ничего не будет стоить, кроме времени. Ставится штамп, решение міськвиконкому такое-то о переименовании. Перечеркивается, пишется сверху.
Тут стояли перед нами учасники Майдану, які просили конкретно сквер перейменувати. Вони просили не вулицю, а сквер перейменувати.
Я навіть разом з вами натисну кнопку «За», але для того, щоб це припинити. Но я хочу, щоб вся громада знала, що ви відкриваєте дуже негарний прецедент, коли ви, Сергій Олексійович, за власним бажанням можете скільки раз завгодно впихати, іншого слова я не підберу, питання, яке не прийшло минулого разу.
Майже одноголосно Московську таки перейменували. Міській раді це коштуватиме від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Також депутати проголосували за розширення повноважень комісії по перейменуванню ще більше двадцяти вулиць Житомира, зокрема Котовського, Чапаєва та Щорса. Після перерви депутати почали з кадрових питань. Затвердили на посаду заступника міського голови Едуарда Кругляка.
Чому Кругляк? Едуард Борисович в свій час очолював таких два великих підприємства, ви знаєте, навіть на трьох він працював. Це на Т Т У, на Теплокомуненерго і міськводоканал він очолював. Сьогодні наше нове керівництво держави ставить питання: термінове зменшення енергоспоживання і перехід на альтернативні джерела. Хто не як професіонал цієї галузі, а місто Житомир – це майже сімдесят відсотків енергетичного споживання Житомирської області. Хто, як не професіонал, знає, що потрібно буде робити?
Перед Едуардом Кругляком серйозна задача – підготувати місто до опалювального сезону. А далі він і сам не проти зайнятися кадровими питаннями.
Я сторонник все-таки к Новому году создания департамента жилищно-коммунального хозяйства, где уже, я думаю, придут более молодые люди на работу.
Хтось приходить, а хтось має і піти. Так, голосуванням депутати прибрали з виконкому одинадцять чоловік. Двох за прогули, дев'ятьох за власним бажанням. Не вистачило голосів викреслити зі складу виконкому лише екс-мера Володимира Дебоя та його першого заступника Галину Семенець. Натомість до складу увійшов нинішній перший заступник Сергій Сухомлин. Наразі склад виконавчого комітету Житомирської міської ради становить сорок п'ять осіб.